Угу. Якщо хочеш дивитися, то тоді повертайся в ту сторону.
Ого, Нікіта, стопи твої видно, диви.
Все, стоїш рівненько і не рухаєшся.
Обалдеть. Типа, де максимальне навантаження і як, типа.
Зараз я вам розкажу, да.
Почекай, Софія.
Угу. Сходимо назад на дерев'яну поверхню. Так, і тепер будемо ходити так, як зазвичай ходимо по вулиці. Я просто показую.
Типа так.
Вже пройди, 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 пройди.
Про пройти треба.
Тепер дивися, стаєш одною ногою посередині скану, проходиш далі. Одною ногою посередині скану, другу на дерев'яну поверхню. Так, і от таким чином походи декілька разів. Угу.
Софія. Не мішай, Доня, не мішай. Ходи нормально, так як ти ходиш по кімнаті.
Ще, ще, ще походи, походи, походи. Я скажу, коли досить. Угу. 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 А правою ногою.
Правою.
Я всі Анну хочу.
В ту сторону правою.
Угу. І ще раз правою. Угу. Добре. Угу. Так, підійди чуть-чуть до мене. Дивишся прямо перед собою, ножки паралельно. Угу. Вниз не дивимося, дивимося прямо перед собою. Лікар взагалі пояснював, що таке вальгусна деформація вам, чи нічого не казав?
Mm. Дружина, я не був.
Нічого не казав?
Е, казав йому, що ось сюди іде.
Пояснював. Угу. Що взагалі таке вальгус? Бачите, в нього ось ось ця п'яткова кісточка, відповідно, дивиться всередину. Вона у нас має бути рівненькою. Ти не дивишся, ти дивишся прямо перед собою. Коли я йому, відповідно, ось тут припіднімаю, ось бачите, вона вирівнюється. От вона у нас має бути ось такою рівненькою від природи.
Угу.
Коли в дітей ось так вона йде дугою, ну, в принципі, і в дорослих таке теж зустрічається.
Бачите, оце мені саме більше в очі кидається дуга.
Да, да, бо тут, відповідно, сильніший завал.
Тут ми, оце ні.
І взагалі, коли в нас ось ця
Бачиш?
Бачу, бачу.
п'яткова кісточка так дивиться всередину, це і називається вальгусний завал стопи.
Угу.
Скільки років ще, скажіть?
дванадцять повних.
дванадцять.
дванадцять з половиною.
Взагалі в нашої стопи є два склепіння. Є поперечне і повздовжнє. Ось це повздовжнє має займати одну третю нашої стопи, коли ми ось так дивимося. Тобто, бачите, да, тут воно з переривчиками, тут, відповідно, теж не повністю.
Більше справа завал.
Тобто це все із-за того, що в нього ось цей вальгусний завал стопи. Тут в поперечному має бути така ямочка, ось ось така, відповідно. Але вона в дітей деформовується до шістнадцяти років. Тобто те, що ви її ще не бачите, ще вона може утворитися.
Угу.
Всі ось ці червоні помаранчеві зони.
Чу?